Сьогодні ракетою «Іскандер» Росія вдарила по місту Первомайськ Харківської області. Наразі попередньо відомо про тридцять одного постраждалого, з них дев'ятеро дітей. Зокрема, десятимісячне немовля та однорічна дитина. У місті пошкоджено скління восьми багатоповерхових будинків. Окрім того, горіли чотири автомобілі, ще одна автівка зазнала пошкоджень. Нагадаю, що росіяни обстріляли також Херсон. Ракетами вони цілили в житлові будинки міста. На жаль, дві людини загинули. Російські солдати намагалися проникнути на Сумщину. Внаслідок спроби загинули двоє цивільних, ще одна людина поранена. У командуванні «Північ» вчергове закликали мешканців прикордонних територій евакуюватися з небезпечних районів та сіл, що розташовані близько до ворога. У зв'язку з останніми подіями навколо Запорізької атомної станції військові посилюють оборону північного кордону України як особовим складом, так і бойовою технікою.
Сьогодні на ділянці державного кордону було перевірено його облаштування та готовність сил Державної прикордонної служби України до виконання їм притаманних завдань. Все повністю під контролем. Ми продовжимо робити все, що необхідно для того, щоб коли ворог намагатиметься вступити на українську землю, він відчув всю міць сил оборони.
Українські бійці просунулися в глибину оборони ворога на два кілометри на півдні. За даними спікера Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського спрямування Валерія Шершня, наші зараз закріплюються на зайнятих рубежах. Своєю чергою окупанти чинять спротив, втім Зе Се У системно тиснуть на певні ділянки фронту. Так, власне, полум'я мінометного вогню очищує від нечисті шлях до Бахмута. Прикордонники перемололи чергову ворожу групу піхоти, оператори безпілотниками відстежили переміщення окупантів та їхні вогневі позиції. Особовий склад мінометними розрахунками знищив трьох загарбників, ще двох поранив.